Хто виплачує збитки постраждалому у разі, якщо ви законодавчо звільнені від ОСЦПВ? Розказуємо. Поїхали! Сталося ДТП. Всі кроки нам зрозумілі. Це виклик поліції, фіксація обставин, свідки. Разом з цим найголовніше повідомити про аварію МТСБУ, адже саме ця організація займається виплатою страхового відшкодування. Увага! Не пізніше 3 робочих днів з моменту ДТП необхідно надати письмове повідомлення про страхову подію. МТСБУ – це державна організація, тому привіт, бюрократія! Окрім цього папера, ви ще збираєте і подаєте цілий перелік інших документів, які саме знайдете у першому коментарі. І ще один пункт, який ви можете не знати. Автомобіль має оглянути експерт моторно-транспортного страхового бюро України. Тому до експертизи машину треба залишити у стані, в якому вона була після ДТП. Невиконання цих умов двома і більше учасниками аварії може стати підставою для відмови у виплаті.